Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і сьогодні у нас переселення слов'ян. <laughs> Відео буде дуже коротке, тому що ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, за яким я вивчаю ось історію України, така його книжечка, ви можете приєднуватись і вивчати також зі мною. Я знімаю коротеньке відео по цій книжці, по кожному підрозділу цієї книги. ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, «Україна. Історія її земель та народів», друге видання, він ділить велику тему слов'яни і хозари, над якою ми з вами працюємо і поступово вивчаємо, на багато таких невеликих підрозділів. В попередній темі ми з вами дуже коротко зачепили про походження слов'ян. А якщо ви не бачили, рекомендую спочатку подивитись те відео, щоб зрозуміти, звідки пішли слов'яни. А сьогодні ми коротко дуже поговоримо про переселення слов'ян. І ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ пише, що от уже з середини першого тисячоліття до нашої ери слов'яни вони почали так потроху розселятись за межі історичної батьківщини. І, відповідно, цей процес такої поступової міграції, він тривав понад тисячоліттям. І очевидним напрямком переселення був якраз південний схід, тобто це середина Дністра і пониззя Південного Бугу в південно-західній Україні. Ось наша карта з вами, так? Я надіюсь, вам видно. Так. І що далі можна сказати? А далі він пише, що, відповідно, слов'ян спокушали оці природні багатства, можливості вести торгівлю з грецькими, пізніше з римськими містами і вздовж узбережжя, так, Чорного та Азовського морів, так, відповідно, це їх спокушало. І що далі вони роблять? І контакти слов'ян із тими кочовими і напівосілими цивілізаціями, які панували на українській території, звісно, були неминучі. Зокрема, слов'яни почали контактувати зі скіфами. Ми з вами говорили про скіфів, ми з вами розбирали скіфські звичаї, які вони були жорстокі воїни. Хто не бачить це відео, також рекомендую подивитись. Все зібрано у такому плейлисті, де ви можете поступово знайомитись з історією України. Зокрема, от зі скіфами, тому що вони після 750 року до нашої ери контролювали степ на північ від Чорного моря. І є підстави припускати, що скіфи-плугарі, а також, мабуть, землероби скіфської спільноти частково все ж таки складалися з цих слов'ян. Ви самі розумієте, так?
Змішувалися між собою ці народи. І з приходом сарматів, які потім витіснили скіфів після 250 року до нашої ери, слов'яни надалі підпорядковувалися кочовикам. Так. І інформацію про слов'ян, які мешкали на території України за часи сарматів, за сарматських часів, ми можемо отримати з праці готського історика Йордана. Запам'ятаємо собі це ім'я, так? Готський історик Йордан і візантійський історик Прокопій. Тобто це перші автори, вказує Маґочій, які детально описали слов'ян. Йордан і Прокопій. Йордан взагалі поділив слов'ян на три групи. На три групи. Що він писав? Що перша група – це Венеди, так, сонечко вийшло у чат. Нічого, ми йому раді. А в нас дуже тепла зима. Венеди, отже, Прокопій, точніше Йордан ділить слов'ян, Йордан ділить слов'ян на три групи. Венеди проживали вздовж узбережжя Балтійського моря, в низовинах Ельби, Одри та Вісли. Давайте подивитись на карті, де проживали Венеди. Ось. Бачите? Венеди. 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 Ось так високо. Ось вони. Одра, Ельба, Балтійське море, Вісла. Венеди, так? Ось, Венеди. Далі. Друга група слов'ян – це анти, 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 розселені вздовж Чорного моря, між Прутом і Південним Бугом. Отже, де у нас анти? Ось, вздовж Чорного моря. Спускаємось нижче. І дивимося на карті. Ось вони, анти, так? Анти вздовж Чорного моря. Так. Ось Прут, Південний Буг, Дніпро. Так, далі. Далі третя група – склавіни. Склавини, я пам'ятаю, чи склавіни. Склавіни, котрі мешкали склавіни на північ від Дунаю, у Моравії, довкола Карпат, також у Волощині та у Молдавії. Отже, склавини чи склавіни, ось. Я сподіваюся, вам видно, так? Ось вони, склавіни. Так. Дунай, Карпатські гори, Склавіни. Ось їхня територія, так, зрозуміли? Зверху У нас Венеди, потім Анти, потім Склавини. Отже, друга, саме нас найбільше цікавить друга з груп, мені так здається, звичайно, це анти. Зрозуміло, тому що вони на нашій території, тому що Венеди десь там далеко, де Балтійське море, де Ельба і так далі, Склавини, це вже ближче, так, у Моравії, також довкола Карпат, але все ж таки Молдавії, у Волощині, а нас цікавить найбільше анти. І про антів, другу групу, ми з вами поговоримо, вона становить для нас особливий інтерес. Більш детально про анти ми з вами поговоримо уже у наступному розділі. Так, у наступному розділі, який так і буде називатися «Анти». Отже, <laughs> я буду завершувати відео.